Слава Ісусу Христу! Цього року ми святкуємо День Незалежності вже не під час посту, як це було за попереднім календарем. І це нас дуже тішить. І з переходом на новий календар все стає на правильні місця, що є дуже добрим для нас, християн, так і для всієї української спільноти. Щиро дякуємо за ваші науки, настанови, відповіді на запитання. Це нас зараз потрібно. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Дякую модераторам, що присилаєте, що пантруєте. Так, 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 ще тут є запитання. Я людина незабобонна взагалі, в то не вірю. Вірю в Ісуса Христа і часто ходжу до церкви. Але я помітила, що тільки в нашій із чоловіком спільній кімнаті зупиняються всі годинники. Вже третій новий купила, зупиняється через три години. В інших кімнатах ті ж самі працюють нормально. Що це може бути? А то, а то страшно. <laughs> Дякую. Може бути, що може бути? Може бути, від Wi-Fi може бути. Бо тому що годинники ці, які ви купляєте, всі механізми, вони всі за три копійки. Розумієте? Тобто дешеві, прості годинники. В одній кімнаті йдуть, в другій не йдуть. Діло в тому, що <clears throat> оці стрілки, які ви там закладаєте, так? Ну, це не швейцарські годинники. Це прості такі собі китайські, примітивні. І вони там десь ви його перенесли, поклали, і вони собі там йдуть. Ви його взяли там, міняєте батарейку лише. Раз торкнули, вони там пересунулися, і вже стрілочка чіпляє, там десь чуть-чуть там чіпляє. Все, і вже отой кроковий двигатель, кроковий двигун, бо є годинники, які плавно так ідуть, є, що так чекають, це, це із кроковим е, двигуном. Так, так що це все залежить від, від техніки. Ніякої містики там нема. Ніякої там містики нема. Купіть собі дорогий годинник, і буде, вас, буде вам радість. Я, по-перше, полюбляю такі годинники електронні, які ставляться на тумбочку, які показують температуру. У мене такі є, так, в кімнаті. Він показує температуру в кімнаті, він електронний, він йде дуже точно, він має будильники. Ну, що мені більше треба? Він заряджається.
Без батарейок він на акумуляторах. Взяв, зарядив, і він там місяць чи скільки там, навіть більше, може йде. І він мені кожен день мені дзвонить і, і все показує. А засвідчується тоді, коли, коли ти там, ну, його помацаєш або, або стукнеш, або там плеснеш, тобто він від звуку. Якщо тишина в хаті, то він, то він і не світить. А коли ти починаєш говорити, він <laughs> підсвічує, тобто не чуєш, що ти є. Так, він не коштує там сто гривень, такий годинник, він дорожчий, але, але він не стає, де б я його не поставив. А оці китайські в мене теж такі є на кухні, який, знаєте, це від батарейок залежить. Це залежить від температури навколишнього середовища. Це залежить від багато чого. Він хоче йде, хоче не йде, хоче спішить, хоче йде помалу. Ну, таке собі. Тому всі ці годинники, я кажу, купіть собі дорогий годинник і буде вам щастя. Як не маєте грошей на дорогий, то бавтеся з тим старим.